Доброго дня! Сьогодні на огляді свіжа поставка японського скутера Yamaha Gear дві тисячі шістнадцятого року. Влаштований скутер ножними гальмами заднього колеса та переднього колеса ручні. Передня резина та задня в гарному стані. Оригінальний пробіг на даному скутері майже сімнадцять тисяч. В комплекті зі скутером термосумка та передня корзина. Двигун працює без жодних нарікань.